Росія нібито вже не вимагає контролю над українськими областями, які частково окуповані з дві тисячі двадцять другого року, однак вимоги щодо Донеччини, на жаль, залишаються незмінними. Про це повідомили вже й наші колеги з посиланням на інтерв'ю міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана для одного з місцевих телеканалів. Як розповів Фідан, під час третього раунду переговорів в Стамбулі вперше були представлені конкретні позиції кожної зі сторін, і ті ж питання пізніше порушили і під час зустрічі Трампа і Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня. Далі буду цитувати, що сказав глава ем зе ес Туреччини. Скажу так, раніше росіяни мали намір захопити всі адмінкордони чотирьох областей. Зараз вони відмовилися від цих вимог і за винятком одного місця вони в них залишаються в межах лінії зіткнення. Він пояснив, йдеться про передачу Росії решти двадцяти п'яти-тридцяти відсотків Донецької області, а також утримання позицій по лінії зіткнення у Запорізькій області. Хакан Фідан також назвав чудовим те, що росіяни погодилися врешті на такий сценарій, підкріплений гарантіями безпеки. Далі знову ж таки цитую. Це забезпечує основу для цієї війни, яка триває вже майже чотири роки. Є аспекти цього, які важко прийняти обом країнам, особливо українцям, вказав турецький міністр. У той самий час Фідан вважає, що втрати Україною Донецької області може ускладнити оборону решти територій регіону. Що ж відомо про вимогу Росії щодо Донбасу? За даними ЗМІ, під час переговорів Трампа з Путіним на Алясці російський диктатор вимагав віддати йому територію Донецької та Луганської областей, які нині перебувають під контролем України. Водночас агресор нібито готовий вийти з Харківської та Сумської областей, а нарешті територій заморозити конфлікт. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф назвав відмову Росії від намірів повністю окупувати всю Україну поступкою. Він визнав, що, можливо, українці не зможуть її прийняти, але ніхто ніколи не досягав такого прогресу в цьому питанні. Так от і Володимир Зеленський виступив категорично проти передачі Росії Донецької області. За його словами, такий крок відкриє окупантам шлях на Харків та Дніпро. І президент наголосив, що мовиться про виживання держави, бо саме на Донеччині найсильніші оборонні рубежі. Ну а що відбувається на лінії бойового зіткнення, далі можемо почути і від військового блогера Олег Жданов. Про все це далі детальніше.
Ну и вот теперь то, что я говорил. Смотрите, Краматорское, Гуляйпольское, Ореховское, Приднепровское направление. Тут за прошедшие сутки наступательных и штурмовых действий со стороны российских оккупантов не зафиксировано. Крайне редкое явление. Видимо, у российских оккупантов с личным составом есть огромные проблемы, потому что, ну, сразу четыре таких направления, где, ну, особенно Краматорское, они не стали штурмовать Часов Яр, Приднепровское, они не стали штурмовать наши позиции на левом берегу. Вот. Ну, Гуляйпольская, Ореховская, там меньше всегда была боевая активность, но все равно, тем не менее, такого не было очень давно. Это значит, что российское командование начинает миксовать оперативные направления, то есть начинает использовать маневр силами и средствами между оперативными направлениями. Видимо, видимо, эти сто шестьдесят тысяч, которые они должны были вводить в бой как, для, как ударную группировку для проведения летней наступательной кампании, они могли рассосаться по разным оперативным направлениям в, туше, ну, в качестве тушения пожара на, на тех или других участках, для, дабы поддержать те же наступательные действия, те же штурмовые действия и хотя бы что-то захватить э, на нашей территории. Ну, посмотрим, еще обещают после, вот в, в сентябре месяце, разведка говорит, что могут они еще начать осеннюю кампанию наступательную. Ну или это будет второй этап летней-осенней наступательной кампании. Посмотрим, смогут ли они его сорганизовать и будет ли чем его сорганизовать. Потому как сегодня ночью был же встречный, ответ на встречный, как когда-то писал устав, боевой устав Вооруженных сил Советского Союза, да, там статья номер один, в части второй дивизия, бригада дивизия, там была статья номер один, была ответ на встречный ядерный удар. Ну, мы сейчас про ядерное оружие не говорим вообще, вот, от слова совсем. И война идет конвенциальным оружием, и, но тем не менее мы сегодня ночью нанесли ответ на встречный воздушный удар по территории Российской Федерации. Так что может быть, может быть боевая активность, снижение боевой активности российских оккупантов может связано и с этими событиями.
Друзі, ну а тим же часом Сполучені Штати Америки схвалили продаж Україні кількох тисяч ракет І Р А М. І про це також детальніше з вами поговоримо, адже зазначається, що український уряд надіслав запит на придбання трьох тисяч триста п'ятдесяти ракет. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив можливий продаж боєприпасів Україні. Йдеться про зброю на загальну суму приблизно вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Як повідомляє Агентство співробітництва в галузі оборони США, мова про три тисячі ракет. Йдеться й такої ж кількості систем. Зазначається, що український уряд надіслав запит на придбання ракети. До цього пакету також увійде допоміжне обладнання, запасні частини, допомога з ремонту, програмне забезпечення тощо. Для придбання ракет Україна Залучать фінансування від Данії, Нідерландів та Норвегії. Також будуть використані кошти з програми міжнародного військового фінансування Сполучених Штатів Америки. От головними підрядниками будуть компанії певні Зон п'ять. І наголошується, що продаж ракет не вимагатиме відрядження до України додаткових представників уряду США або підрядника та не матиме негативного впливу на обороноздатність США. Нагадаємо і про те, що і інші партнери нам допомагають з озброєнням. До прикладу, чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» передала Україні гелікоптер, для купівлі якого було оголошено збір. Його вдалося придбати завдяки пожертвам від тисяч людей. Чеська Республіка стала першою країною у світі, громадяни якої подарували Україні вертоліт. Ну а тим часом Бельгії заявили, що можуть передати Україні винищувачі еф шістнадцять вже наступного місяця. Країна також працює у складі коаліції з протиповітряної оборони та розмінування. Бачимо, що дійсно підтримка з боку і Сполучених Штатів Америки, і європейських партнерів триває. До речі, щодо європейських партнерів, бачу, що в мережі з'явилася новина про те, як Є С пропонує і буферну зону між Україною та Росією. Адже Політіко дописало, що ідея передбачає демілітаризовану територію, де могли б працювати миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. За даними видання, підтримка такої ініціативи вже висловила Москва, однак Київ участі не підтвердив і офіційної згоди не дав. Європейські дипломати та військові посадовці обговорюють створення сорокакілометрової буферної зони між українськими та російськими позиціями. План передбачає розміщення миротворчих сил для контролю режиму припинення вогню, пише Політіко. Проте ініціатива викликає суперечливі оцінки, вона може вимагати поступок від Києва і наразі немає його офіційної підтримки. США не беруть активної участі в цих дискусіях. Втім, той факт, що європейські чиновники розглядають можливість блокування смуги української території для забезпечення крихкого миру, свідчить про відчай союзників по НАТО, зазначає видання. Також колишній чиновник Пентагону розкритикував ідею. Далі буду цитувати. Вони хапаються за соломинку. Росіяни не бояться європейців. Якщо думають, що кілька спостерігачів зможуть зупинити вторгнення, то вони помиляються. Деякі європейські чиновники порівнюють можливу зону не з корейською демаркаційною лінією, а з поділом Німеччини під час холодної війни. Ну і знову ж таки, кількість військових для патрулювання оцінюється від чотирьох до шістдесяти тисяч. Потенційними учасниками називають Велику Британію та Францію, які вже лобіюють підтримку союзників. Водночас Польща та Німеччина відмовляються від розміщення своїх сил. Естонія готова надати обмежений контингент. Більшість союзників очікує, що Україна нестиме основну відповідальність.